Е, Простір «Вільна» – це мобільний простір, дружній до жінок та дівчат у місті Миколаєві, який ми радо презентуємо сьогодні. Е, Це проект організації «Інноваційні соціальні рішення», яка, е, який реалізовується за підтримки U N F P A, це фонд О О Н в галузі народонаселення, та е, Ukrainian Humanitarian Fund. Е, Це проект, який е, є надзвичайно уже популярним в Україні, і наразі ми відкриваємо е, восьмий такий простір по різних громадах. Вперше це Миколаївська область. Е, Він покликаний створювати е, різні послуги соціальної підтримки, психологічної підтримки, е, створення різноманітних майстер-класів, спортивних занять, е, різних кар'єрних сесій для жінок, для дівчаток у вашій громаді. Ну і, звісно, переселенок, які, я впевнена в тому, що е, зараз в Миколаєві є значна кількість. Коли це авто буде курсувати по місту, нам би однозначно хотілося, щоб жінки е, мали почуття е, гордості, почуття щастя, радості і е, впевнено знали про те, що там вони знайдуть підтримку.
Досить давно вже ми працюємо із фондом U N P F A. У нас підписаний меморандум. Завдяки даному фонду був відкритий притулок у місті Миколаєва для жінок, які страждають від гендерно зумовленого насилля. Також за допомогою фонду ЮНІСЕФ був відкритий Барнахус. Так, сьогодні війна, і яка принесла дуже багато горя нам, українцям, і її наслідки будуть ще відгукуватися досить багато років. І цей проект дасть можливість, можливість працювати з жінками, з е, дівчатами, які постраждали і внаслідок війни, і внаслідок е, насилля, і внаслідок інших об'єктивних і необ'єктивних причин. Тому дуже важливо створити таке середовище, і місто Миколаїв на правильному шляху. Ми будемо продовжувати працювати з U N P F A, з громадською організацією, якою підписаний меморандум, інноваційні соціальні рішення, з багатьма іншими організаціями, щоб створити ті осередки, які дадуть можливість жити, працювати і розвиватися місту Миколаєву. Дякую.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!